Хотілося б поговорити з вами про пана Орбана. Він справді змінює риторику і якесь певне розуміння того, що Росія по факту програє цю війну і краще вже бути з переможцями, ну тобто з Україною, чи як?
Ну, я думаю, тут багато факторів. По-перше, тиск партнерів по Євросоюзу. Орбану треба отримувати кредитування низки проєктів від європейців і кошти, які стабільно надходять до угорського бюджету з гаманця загальноєвропейського. А європейці, ми обговорювали це питання, вже стали питання про те, що з такою політикою і так далі, яку веде офіційний Будапешт, деякі речі фінансування буде заморожено. Це по-перше. По-друге, постійно лунає критика від країн НАТО та Євросоюзу, що Угорщина блокує деякі речі щодо санкційної політики, щодо спільної політики НАТО в ставленні у відношенні до Росії. І, звісно, країна ж не збирається виходити з Євросоюзу та НАТО, тому не НАТО і Євросоюз має підлаштовуватись під політику Угорщини, а більше, мабуть, все-таки Будапешт має деякі акценти змінювати в своїй позиції. Ось деякі невеликі зміни ми відчули. Тим паче, пан Орбан отримав запрошення від президента Зеленського прибути до України з офіційним візитом. Не виключено, що такий візит і відбудеться. Це було б логічно. Він, мабуть, чи не єдиний політик з країн Євросоюзу та НАТО, який не побував в Україні. Між тим, сподіватися на те, що відбулася кардинальна зміна позиції офіційного Будапешта, поки що говорить зарано. Побачимо, як все це розвиватися буде.
Просто, пане Олександре, хочеться зрозуміти, це якби крок вперед чи два назад.
Орбан,
Він заграє, ну, показує цю свою позицію для Європейського Союзу, ну і для НАТО, чи для Росії, що, можливо, мені треба вже чогось більше отримувати в енергетичному, можливо, плані від Російської Федерації, бо ви бачите, що я все ж таки маю політику вести в Європі більш адекватну і, ну, таку загальну у ставленні до України.
я думаю, це перш за все звернення до своїх виборців. Виборці його обрали, він переміг досить переконливо, у нього не коаліційна влада, однопартійна. Ну, він сам може змінювати певні пріоритети. Між тим, він говорить про ті речі і зазначив, що буде щодо Росії після закінчення війни політика Європи, мабуть, не зміниться. Вона досить гостра, не сприймає російську агресію, взагалі поведінку Російської Федерації на міжнародній арені як головного порушника світового порядку. Тому тут перш за все ставиться до уваги власне суспільство про те, що можливо будуть певні зміни, координація політичних пріоритетів. Між тим, він не відкидає те, що якісь економічні відносини будуть продовжуватися. Він їх ще раз нагадав, що дуже міцні енергетичні контакти, і Угорщина залежить від російських енергоносіїв. Так що це невеличкий крок щодо, так би мовити, ускладнення своєї політики до європейської, що вимагають його партнери, тобто невеликий крок до спільної європейської позиції. Це треба вітати. Але це крок перший, він невеликий, він такий досить обережний ще, але між тим побачимо, як будуть розвиватися події далі. Ви знаєте, що Угорщина єдина з країн Євросоюзу та НАТО підтримала китайську позицію щодо ситуації в Україні. Тобто Угорщина підтримала так званий китайський план, да, з 12 пунктів. Цей план відрізняється від плану Зеленського, так, що було запропоновано на G20, дуже серйозно. Між тим, цей план відрізняється від позиції Російської Федерації. Нагадаю, що деякі речі там спірні, і країни НАТО та Євросоюзу заявили, що не вистачає в цього плану засудження країни-агресора в констатації простого факту, хто розпочав цю війну і хто несе за це відповідальність. А намагання все перекласти на плечі НАТО, начебто НАТО винувате цієї війни, ну, мінімум некоректно. Так що Угорщина, до речі, як і Білорусь, був Лукашенко в Пекіні і заявив, що він підтримує китайський план. Значить, от така композиція, яку ми зараз бачимо. Тому певні штрихи відходу від чисто проросійської позиції ми помітили, а далі будемо слідкувати за розвитком подій. Студія.
Ви знаєте, це не вперше, да, от і такі провокативні заяви від пана Орбана лунають в нашу сторону, нам так принаймні здається, але і такі для вже більш резонансні в плані ставлення до Росії теж. Ми не так там півроку десь назад він так само щось сказав, і всі були шоковані. Пане Олександре, дуже вам дякуємо, уважно спостерігаємо за цією країною, яка народ її підтримує нас, а от з урядом, ну, певна неоднозначність, скажімо так, є. Друзі, Олександр Левченко, дипломат, долучався до нашого ефіру, поговорили про пана Орбана і його ці заяви. Ну, розуміє він 100%, що Світ змінюється, і Україна все ж таки воює з країною-агресором, з якою ніхто вже не хоче просто співпрацювати. Майже весь цивілізований світ так робить. Ну і Угорщина так само має визначатися. Хоча за те, що вона приймає наших біженців і допомагає їм там, звичайно, за цей доземний уклін.